У межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи першої леді Олени Зеленської психологічна допомога є невід'ємним компонентом первинної ланки. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко з робочим візитом завітав до Ворзельської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, аби особисто перевірити, як працює дана програма.
Це один із вісімсот шістдесяти п'яти юридичних осіб, які сьогодні працюють по програмі mhGAP. Що це значить? Програма – це коли сімейні лікарі в закладі пройшли навчання по методології Всесвітньої організації охорони здоров'я і можуть виявляти проблеми в психоемоційному стані, допомагати консультувати, і можуть консультувати людей, справитися з цими проблемами.
За дослідженням Українського інституту майбутнього, втома, тривога, проблеми зі сном – найпоширеніші стани для більшості українців. Найчастіше психологічне виснаження констатують у жінок середнього віку, зазначають лікарі.
Після повномасштабної війни кількість звернень з такими скаргами і з розладами ментального здоров'я у нас на первинній ланці значно збільшилася.
У рамках цього проєкту сімейні лікарі пройшли навчання за програмою ВООЗ. Медики кажуть, з новими знаннями працювати значно комфортніше.
Ми можемо провести не лише тільки зібрати скарги у пацієнта, а й провести скринінг ментального здоров'я. Ми можемо запитати, які скарги турбують пацієнта, чи є в нього розлади тривоги, чи є симптоми, які, чи які перешкоджають якістю життя. Хочу наголосити, що коли сімейний лікар проходить навчання ем еш жеп, він не стає психологом чи психіатром. Ми, ми бачимо, наприклад, якщо ситуація виходить за межі моєї компетенції, за межі компетенції первинної допомоги, я можу перенаправити вільно пацієнта до вузького профільного спеціаліста.
Станом на сьогодні сто чотирнадцять тисяч пацієнтів скористались даною програмою та отримали допомогу. Наступним етапом роботи Міністерства охорони здоров'я буде налаштування системи перенаправлення до профільних фахівців, а також створення центрів ментального здоров'я.